Для людей, які пережили ампутацію, звичні речі – вдягти футболку, застібнути штани чи зашнурувати взуття – можуть перетворитися на щоденний виклик. Саме тому адаптивний одяг є не примхою, а необхідністю. Він має бути зручним, функціональним і гідним, щоб не обмежувати, а допомагати повертатися до активного життя.
Зараз в адаптивних виготовили адаптивні штани. Ну, удобніші трохи, тому що в процесі надівання на протез складно. Надіти такі, а так вони ж на замку розстібаються з обох сторон, якщо потрібно. Потім протез теж трохи, я не знаю, як правильно сказати, але він складається, повернув, надів. Тобто, який хотіли, такий мені зробили. У мене питали перед тим, як виготовляти, чи там їздиш на автомобілі, чи не їздиш, кажу, їжджу. Ну, складається коліно, там крутиться нога. Моя желізна нога, <laughs> будемо так казати. Ну, протез. Складно. Ну, тим більше у мене висока ампутація. У мене нема свого коліна, у мене колінний вузол. Ну, все нормально. Було б бажання головне. Одну з важливих роль в житті – це бажання. Якщо ти хочеш, то ти будеш ходити. Не хочеш, то тебе ніхто не зможе навчити і заставити. На міну наступив, одірвало ногу. Ну, а потім в процесі вже лікування вийшло, що є, <laughs> будемо так казати. Таке життя.
У Полтаві це добре розуміють. Підприємство «Ортопед», де нині протезуються українські військові, дбає про комфорт своїх пацієнтів у побуті. Тут забезпечують всіх, хто цього потребує, адаптивним одягом з урахуванням анатомічних особливостей, потребу фіксації протезів, легкому доступі до швів, застібок і регулювання ширини.
Штани адаптовані під високу ампутацію, тобто коли ампутація навіть з вичлененням. Ось, і розстібаються вони як зверху, коли треба доступ до верхнього узла або до культіприйомної гільзи. І розстібаються вони знизу, тобто враховані, доступ і знизу, і зверху врахований в цих штанах. Тканина доволі таки, вона не груба, але й не марка, що для хлопців теж важливо.
Ветерани, які проходять реабілітацію, зізнаються: можливість просто і безболісно вдягтися самостійно – це відчуття контролю над власним тілом і життям. Це про гідність, про підтримку, про турботу, що не закінчується на протезі.
В нас на стаціонарі використовуємо наш одяг, З липучками, щоб він був комфортний для використання і пацієнтам, і щоб ми, техніки та реабілітологи, могли легко співпрацювати з пацієнтом, з його куксою.
Важливо створювати інклюзивні умови на всіх етапах відновлення – від медичної допомоги до побуту. Адже повноцінне повернення до життя неможливе без зручного одягу, доступного середовища та інфраструктури, що враховує потреби всіх.